Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Північна Корея забезпечує половину боєприпасів російської армії в війні проти України. Без підтримки ка ен де ер Росія не змогла б так довго воювати. Про це пише агенція Reuters. Це спільне розслідування Reuters з аналітиками з організації Open Source Center. Про ці можливості, які Північна Корея надає російському агресору, поговоримо з нашим наступним експертом. Кореєзнавець Микола Поліщук з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну от дійсно, є це розслідування, воно достатньо гучне, так, про те, що якби не було допомоги снарядами від ка ен де ер, Росія не змогла б воювати з Україною. Як ви оцінюєте результати цього розслідування? Чи ми дійсно можемо говорити про те, що, ну, все, що так довго зберігала, виробляла Північна Корея, зараз летить на голови наших захисників?
Ні, ну, тут два питання. Перше, чи могла б Росія далі продовжувати без допомоги Північної Кореї бойові дії? Я думаю, могла. Просто б, ну, не настільки вдало, скажімо так. Але у Росії накоплено, гадаю, ну, не менше снарядів, ніж у Північної Кореї. Але Північна Корея їм допомагає робити бойові дії, провадити більш ефективно. І, скажімо так, ну, мені важко сказати, наскільки значно ефективно, наскільки це, мабуть, що тільки російські якісь спецслужби військові знають, ну, ефективніше. З другого боку, з другого боку, в принципі, ми бачимо, що російські можливості все рівно вичерпуються навіть із північно-корейськими снарядами. Коли були бої за Сєвєродонецьк, якщо пам'ятаєте, за Лисичанськ, росіяни дуже пишалися, що вони можуть організувати вогневий вал, що вони просто артилерією зносять цілі міста. Зараз вже таких похвальбів, ну, немає, не чутно. Очевидно, що їхні артилерійські установки, їхні системи залпового вогню вичерпуються навіть із північно-корейською допомогою. Причому північно-корейська допомога теж, в принципі, не може бути бездонна по суті своїй. Так що те, що ми все рідше і рідше чуємо про поставки північно-корейські, очевидно, свідчить, що у них також вичерпується потенціал.
Тут процитую, значить, результати розслідування. Журналісти-експерти дослідили супутникові знімки і змогли відстежити шістдесят чотири великі морські постачання боєприпасів протягом останніх двадцяти місяців.
знову ж оцінки експертів, що це від чотирьох до шести мільйонів артилерійських снарядів. А також відомо про балістичні ракети, які ка ен де ер відправляла. Знову ж, а якщо говорити про те, що фактично ка ен де ер використовує Україну для випробування своїх е, снарядів, своїх ракет, для того, щоб подивитися, як вони працюють в реальному часі, чи можемо говорити, ну, і про таку мету е, Північної Кореї Кім Чен Ина?
Я думаю, що швидше вони вчаться на тих зразках техніки, які використовує і Україна, і Росія у цій війні. Такий варіант, як на мене, виглядає більш, більш правдоподібним. По-перше, жодна країна своїми ноу-хау не стане ділитися, і Північна Корея також. Да, це по-перше. По-друге, вони росіянам абсолютно благополучно збагрили все те, що у них накопичувалося із шістдесятих років. А їхня розвідка, я не сумніваюся, що працює у зоні бойових дій і збирає зразки безпілотників і зразки новітніх озброєнь, які доставляються кудись в Пхеньян чи в Росії. Вони вивчаються і робляться якісь висновки для північно-корейських озброєнь. У них завжди працювала хорошо розвідувальна система, в тому числі і в Росії, і я думаю, що вона працює у прифронтовій смузі. Навряд чи щось більш сучасне північні корейці почали б продавати Росії. По-перше, знову ж таки, щоб росіянам не доставалися їхні зразки, їхні розробки. А по-друге, те, що новітнє розробляється, воно, напевно, що не у великих кількостях, воно не масштабовано, і, по-друге, воно зберігається на випадок, все ж таки, Північна Корея весь час готується до потенційного збройного конфлікту із Південною Кореєю, і те, що саме модернове, і те, що саме смертоносне, те йде в першу чергу туди.
Ну, от ми бачили те, що м- декілька було ударів балістичними ракетами, так, по Україні. Були версії того, що використовувалися в тому числі і північно-корейські ракети. Я от зараз відкрив спеціально цитату від Юрія Ігната. Юрій Ігнат – це начальник управління комунікації командування повітряних сил зе ес у. Він тоді коментував, ну от чому, коли було запущено шість балістичних ракет по Києву та Київщині, збили тільки одну. І от він, серед іншого, сказав про те, що Росія модернізує їх. Чи Північна Корея може сподіватися на те, що тут модернізуються і їхні зразки, як ви думаєте?
Думаю, що Північна Корея сама має доступ до модернізації власних озброєнь, певно, якісь там техно... модер... якусь модернізацію їхня зброя проходить. Мені дуже важко сказати, оскільки я не фахівець по озброєнню, наскільки ця модернізація глибока, але те, що вони давали, ці ракети «Хвасон», це, в принципі, ті самі російські «Іскандери», тільки північно-корейського виробництва, трохи перероблені, пристосовані до північно-корейських заводів до північно-корейської виробничої бази, тому нічого там особливого і надзвичайного у північно-корейських ракетах, які використовувалися в Україні, як і їхніх снарядах, то в принципі не було. Якість снарядів взагалі вона стала вже притчею, і росіяни на них жалуються, і ми помічаємо, що вона досить низька, вони не летять або летять не туди, куди потрібно, і з ракетами приблизно відбувається, я так підозрюю, те саме. Це системна проблема всіх північно-корейських озброєнь, вони не дуже якісні, тому що, власне кажучи, вони виготовляються на дуже застарілій матеріальній базі.
Тут Так от, якраз є нова публікація, ну, ще більш свіжа, ніж те, що опублікували Reuters разом з Open Source Center. Це вже Newsweek пишуть, вони посилаються, значить, на аналітичний центр Korea Institute for Defense Analysis, ну, тобто на південно-корейський аналітичний центр, і м, пишуть про те, що е, війна, яку Росія веде проти України, вже принесла північно-корейській економіці понад двадцять мільярдів доларів. Це перше. І друге, що е, це співробітництво Росії ка ен де ер допомогло Пхеньяну отримати новітнє високотехнологічне озброєння. Два запитання тут. Якщо, ну, ця інформація підтвердиться, двадцять мільярдів доларів, наскільки це велика сума для Пхеньяну? Ну і друге, високотехнологічне озброєння, про що може йтися?
Так, сума для Пхеньяну величезна. Сума ця дозволяє, враховуючи, що в Кореї дуже невеличкий бюджет, вся країна вона звикла існувати в стані постійної облоги, постійних санкцій, відсутності валюти, відсутності зовнішньої торговлі, відсутності припливу якихось іноземних коштів. Це для Північної Кореї просто величезний прорив у торгівлі. Це також це політична можливість стати більш незалежною від Китаю, який був фактично монопольним, монопольним торгів, торгівельним партнером північних корейців. І це можливість, по-перше, модернізувати свою виробничу базу, і що вони розвивають свої заводи. Вони відчули, що військова промисловість дає, виявляється, ну, цілком зримі матеріальні блага. Вони вкладають ці гроші у модернізацію. Не виключено, що Росія передає свої якісь технології, але Північна Корея може і, і красти ці технології, фактично займаючись промисловим шпигунством, займаючись військовим шпигунством. Ну, я вже казав, що і в Росії, і в Китаї діють, в принципі, північно-корейські розвідувальні служби, діють ефективно, і багато чого просто, багато яких технологій просто крадеться. Можливо, Росія щось і передає, але це для росіян було б, ну, скажімо так, мало б негативні моменти у відносинах із Південною Кореєю, оскільки Південна Корея не раз заявляла, що співробітництво із Росією напряму залежить від того, які технології від Росії отримує Північна Корея. Але красти або використовувати те, що вони тут збирають на лінії фронту, вони цілком можуть. Я думаю, що переважно модернізація північно-корейської виробничої бази йде за рахунок промислового шпигунства і за рахунок власних розробок, які там у військовому, у військовій сфері, без сумніву, присутні. Все ж таки вони будують і підводні човни, і е, ракети, і там і бомби мають, і це все, в принципі, зроблено, ну, велика кількість, не, не, не стільки завдяки Росії, скільки завдяки власним зусиллям і зусиллям, ну, розвідувальних органів, скажімо так. І плюс іще, ви питаєте, наскільки велика ця сума. Це досить значна сума не тільки для того, щоб повністю модернізувати військову промисловість, але й для того, щоб якусь частину вкладати у соціальний розвиток. Там постійно йдуть, пішли звіти останнім часом про будівництво нових мікрорайонів, кварталів, якихось соціально-культурного побуту і так далі. Я думаю, що російські гроші теж присутні у цьому, скажімо так, у цій феєрії. Вчора відсвяткували, до речі, день народження Кім Ір Сена, дуже бучно відкривають просто мікрорайонами нове житло. Я гадаю, що тут присутній і той факт, що в України з'явилися гроші.
Так, тобто ми можемо стверджувати, що Росія посилює ка ен де ер за рахунок того, що веде війну проти України. Чи оце посилення ка ен де ер автоматично означає і її можливості щодо майбутньої агресії проти Південної Кореї? Тут треба просто нагадати нашій аудиторії, що дійсно ніколи мирна угода між двома країнами не була підписана, і Північна Корея, Пхеньян, Кім Чен Ин вважають, що ну, Корейський півострів має бути повністю звільнений, як вони кажуть, від цих окупантів-капіталістів.
Північна Корея, в принципі, не визнає взагалі існування Південної Кореї. Перемир'я на Корейському півострові було підписане з військами ООН, які брали участь у цьому, ну, переважно з американськими, зрозуміло, військами, всі були сателітами Сполучених Штатів і тільки формально представляли себе під час цієї війни. Так, Північна Корея не сприймає Південну Корею як свою територію офіційно, але з другого боку у Північної Кореї, у її керівництва є цілком нормальне розуміння, що зараз виграти збройним конфліктом Південної Кореї, де розташовано сімнадцять тисяч американських військ, де провели нещодавно чергові маневри із використання американської стратегічної авіації, ну, що це неможливо. Хоча, <clears throat> хоча до збройного конфлікту підготовка йде дуже велика, але це, знову ж таки, частина, частина ідеологічного базису, ідеологічного забезпечення цієї країни, тому що Сама існування трудової партії, це перебування Кім Чен Ина при владі, воно аргументується тим, що країна має готуватися до війни з Америкою і їхніми, як вони кажуть, там, південно-корейськими маріонетками. Тобто, в принципі, підготування до війни, підготовка є частиною ідеології, може, країни, цієї самої національної ідеї цієї країни. Вони не можуть не готуватися до війни. І знову ж таки, дивлячись на, скажімо так, на пасивність Америки, дивлячись на нахабство Росії, дивлячись ще на ряд факторів, я не виключаю, що там з'явитися якісь яструби, які будуть виступати за те, щоб перевірити міцність Південної Кореї збройним чином. Однак, по-моєму, зараз такий варіант із збройним конфліктом на Корейському півострові, ну, ймовірний потенційно, але не настільки, щоб говорити про нього як про щось неминуче, так скажемо.
Добре, але от ми ж почули від адміністрації Дональда Трампа, безпосередньо від Дональда Трампа, чинного президента США, що ці всі безпекові гарантії, безпекові домовленості, які США має зі своїми союзниками, він тут називав і Японію, і Південну Корею, все це треба переглядати. Знову ж, багато хто говорить, що Дональд Трамп перейшов до такої тактики меркантилізму, в сенсі те, що було актуально ще в дев'ятнадцятому столітті, то Трамп зараз хоче перенести на міжнародні відносини між США та іншими країнами. Той факт, що Трамп хоче переглядати умови безпекові для Південної Кореї, що для неї це означає, і знову, що це означає для ка ен де ер та, як це, династії Кімів.
Так, для династії Кімів все хорошо. Вони ловлять рибку в мутній воді, і поки Америка займається своєю справою, там і в Південній Кореї зараз теж криза у зв'язку з відставкою президента, вони почувають себе буквально на коні і, да, і, і дуже добре. Вони і з нашою війною вони фактично є бенефіціарами бойових дій в Україні, тому що, як говорили, вони отримують мільярди доларів, які в них звалилися абсолютно несподівано. Щодо Південної Кореї, то Трамп ще в першу свою каденцію казав, що було б непогано, що Південна Корея платила за розташування американських військ в, на своїй території. І з другого боку, він дійсно обкладає їх, Південна Корея не так сильно обкладена тарифами, але вони відчули ці тарифи. І я ще скажу, що ці тарифи стануть, якщо вони будуть далі введені, якщо вони, вони зараз відмінені, з десяти відсотків, стануть справжнім краш-тестом для південно-корейської економіки, тому що Тому що ми побачимо, наскільки, можливо, наша уява про південно-корейське економічне чудо і про президента Пак Чон Хі, можливо, що вона виявиться міфом, тому що вся економіка і вся потуга економіки Південної Кореї трималася на тому, що Америка давала ну, практично безмитний дозвіл південно-корейській продукції до власних ринків. Да, і чи може існувати південно-корейська економіка нормально в непільговому режимі, а фактично вона існувала в пільговому режимі щодо торгівлі з Америкою. Да, це велике питання. Ну, ми побачимо це згодом, тому що за Південну Корею також буде війна між, боротьба, я думаю, між Америкою і Китаєм, і теж не, не, не шуточна, тому що в Південній Кореї є як сили, які орієнтуються на Сполучені Штати, і це сили, які були пов'язані із попереднім нині відставленим президентом Юном, так і сили, які зараз практично знаходяться при владі, і ці сили більше готові домовлятися із Пекіном. Вони говорять про те, що Північна Корея, ну, не потрібно проти неї вводити санкції, не потрібно загострювати ескалацію тощо. Тобто, в принципі, там дуже багато лівих націоналістів. В Південній Кореї націоналіст може бути лівий, хоча ми звикли, що він переважно правий. Вони говорять, що в першу чергу от Японія, треба, щоб Японія вибачилась там за окупацію, наприклад. Це для них є дуже важливим, дуже принциповим вирішити це питання. І тут вони солідаризуються якраз з Китаєм, який також вимагає від Японії того ж самого. Да, і <laughs> а виступати, значить, так, з Китаєм блокуватися проти Японії, це те саме, що вже значить не дружити із Сполученими Штатами. Які там будуть процеси відбуватися в Південній Кореї найближчим часом, ми побачимо, тому що Америка поки що дуже пасивно ставиться, ну, грає якусь, відіграє якусь роль в регіоні. Очевидно, що у Америки є проблеми зараз в Європі, проблеми з, власне кажучи, Канадою, Мексикою, Латинською Америкою, Гренландією, знову таки, Південна Корея не стоїть і, і тим більше Північна на порядку денному для адміністрації Трампа.
Так, так, там ще Панамський канал, багато всього. От, пане Миколо, ми також побачили з початком другої каденції Дональда Трампа оце зближення з Росією, нове зближення, це не перше зближення США з Російською Федерацією. Там багато різних цілей називають, чому це відбувається, в тому числі, щоб відтягнути від Китаю, зрозуміло, але також називають нібито перемовні, дипломатичні можливості Росії на Близькому Сході, тут зазвичай говорять про Іран, ну і також в Тихоокеанському регіоні, і тут якраз говорять про ка ен де ер. Нібито Росія може допомогти США чимось з Кім Чен Іном, з його, значить, ядерним арсеналом. На вашу думку, наскільки, ну, от, ймовірним є те, що дійсно Росія буде допомагати США домовлятися про щось з Північною Кореєю?
Ні, це, я вважаю, дуже малоймовірним. Північ... На Північну Корею навіть Китай не може впливати на її внутрішню політику. Північна Корея навчилася виживати, да, в будь-яких умовах і ігнорувати. Якщо Китай не вийде, то не вийде і в Росії. Тим більше, якщо ми говоримо про атомну зброю. Північна Корея розуміє, що атомна зброя – це єдиний гарант її суверенітету і існування цього режиму. Вони подивилися на Будапештський меморандум, вони подивилися, як Ірак відмовився від ядерної зброї, і що з Іраком став без ядерної зброї, чим закінчилась Лівія, коли вона дала атомну зброю. І Північна Корея ні в якому разі ніякої атомної зброї не віддасть, хоч би це просив Путін, хоч би це просив Сі Цзіньпін. І, до речі, таки Трамп в сімнадцятому році, зустрічаючись з Кім Чен Іном, фактично також пропонував відкрити Північну Корею в обмін на відмову від ядерної зброї, і також ці перемовини закінчились нічим. І а, ядерна зброя також частина ідеологічного міфу Північної Кореї. Навіть от коли там пояснюють, що от був голод в дев'яностих роках, дев'яносто четвертому, дев'яносто шостому, там не зовсім скривають голод, його називають важким походом, і, в принципі, про нього згад-, можна згадувати публічно, хоча в певних межах. Про голодні смерті не можна говорити, а просто про голод, як той, що був, то якби і можна. Да. Але чому пояснюється північним корейцям, чому потрібен був цей голод? Бо американці б інакше захопили, всіх повбивали. А так голодать, бо тому що в Україні є бомба, і американці ніякі тепер нас не заходять, не захоплять, і весь світ нас боїться. Це частина ідеологічного міфу, який зараз, ну, північним корейцям заходить. От який знав при Кім Ір Сені, що треба хорошо працювати, перевиконувати норму, там, будь ударником і вчити праці по ідеям, що це вже не заходить. А от протистояння з Сполученими Штатами для корейців це зрозуміло, понятно, це вони в це, скажімо так, вірять. Вони на цьому виховані, тим більше їх виховують у русі ненависті до американців, там є ціла куча музеїв, значить, корейської війни, американці зображені абсолютними такими тваринними істотами, які не мають нічого, крайне дегуманізовані, в принципі, там досить сильно перебільшено, але ну, північні корейці не можуть, скажімо так, не мають можливості вивчати всю передісторію Корейської війни, вони дуже мало мають уявлень про її причини справжні, однак ненавидять американців от, не, не, по-справжньому, скажімо.
Та, та, зрозуміло, що, що це основа ідеології, більше того, ну, живуть вони в дуже таких закритих умовах, в сенсі в умовах недоступу до інформації. Пане Миколо, дуже дякую вам за вашу аналітику. Кореєзнавець Микола Поліщук був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.